Приїхали з Алішки два таких показчики поворотів чорного кольору, динамічні. Навіщо я їх буду міняти? А тому що ось дивимось на мій показчик, він перестав працювати. Бачимо, тут є волога і він вже не працює. Мені викидує помилку, і щоб не купляти такий самий, я вирішив купити чорного кольору. Так що зараз спочатку для того, щоб його замінити, треба зняти саме скло, дзеркало, так, підковернути його, зняти і викрутити всі болти. Зараз покажу. Відковиряв вже дзеркальний елемент, відключив, тут у нас були підключені е, дроти на підігрів. І треба тепер нам викрутити всі. Тут є у нас болти. Треба їх повідкручувати, і цей корпус чорний повинен знятися. Ось такий у нас проміжний результат. Зняв чорну накладку. Тепер відкручую ще один болт і можна цей вже буде показчик знімати. Зібрав все докупи в обратному порядку. Бачимо, як він прикольно виглядає. Дуже прикольно це працює динамічна стрічка, динамічний показчик поворотів. На чорній машині чорний поворотник дуже симпатично виглядає, як на мене. Зараз буду займатися наступним дзеркалом. Ліве водійське дзеркало теж зібрав, бачимо, працює. Все класно, все як треба. Як на мене, то на чорному автомобілі ці показчики поворотів дуже класно виглядають. Коштують щось триста шістдесят гривень за пару. Кому цікаво, залишу посилання під відео.